Маленька Каріна несе у своїх крихітних рученятах велику зв'язку ключів. Ще мить, і станеться те, на що дівчинка та її батьки чекали понад вісім місяців. Я перший раз давай я перші перша заходи. Це нове житло родини Оверків. Повноцінна однокімнатна квартира в гуртожитку для внутрішньопереміщених осіб. Олексій та Аліна разом із донечкою переїхали у Михайлівку Рубежівку з Енергодару наприкінці 2022-го. Досі жили у родичів. Тепер же матимуть свій куточок. Довго ми чекали на житло. Ну, слава Богу, нарешті. День наставка заселення. Ну, роботи ще багато, буде чим зайнятися по вихідним, скажімо так. На заселення в обіцяне їм житло, оверки та ще 18 сімей переселенців чекали ще з лютого. Тоді цей гуртожиток урочисто відкрили, але людей заселяти не поспішали. Як з'ясувалося згодом, приміщення відімкнули від електропостачання через борги, які накопичилися під час ремонту. Вирішити проблему змогли лише зараз. Слава Богу, Даша, вимкнули вже світло, що можна поселяти людей, тому що там і електроплитки, і духовки. Єдине, що тільки там газові котли. Тому вже можна поселяти людей, вже скільки їм там обіцяли, і слава Богу, вже би, це питання вирішилось. Реконструювали старе приміщення в Рубежівці і облаштували гуртожиток для ВПО за кошти польських меценатів. Реалізував проєкт Благодійний фонд житло для ВПО. І я перепрошую, звісно, перед нашими донорами і польськими, і нашими партнерами тут в Україні за затримку по відкриттю цього гуртожитку для ВПО. Слава Богу, спільними зусиллями і дякуючи ДТЕКу, що пішли на зустріч. Вімкнули штрафи і всі заборгованості. Комунальне підприємство рідне село вже оплатило. Сьогодні всі сім'ї, які так довго чекали на заселення в гуртожитку, отримали ордери на житло та ключі від квартир. Проживатимуть вони у них безкоштовно, сплачуючи лише за комунальні послуги та обслуговування території. Найближчим часом людям також закуплять холодильники та пральні машини. На це уже виділили кошти з міського бюджету. Ми, як Кірпінська міська рада, максимально сприяємо тому, щоб максимально комфортні умови забезпечити проживаючим там людям. Якщо, дасть Бог, у когось ситуація зміниться, знайдеться своє житло, знайдуться кращі умови. Я думаю, що актуальність цього житла ще багато років не втратить своєї історії і будуть заселятися нові сім'ї, будемо підтримувати нових людей. Зараз на території гуртожитку працюють над благоустроєм. Вже встановили дитячий майданчик. Найближчим часом встановлять і огорожу. А тим часом маленька Каріна та її батьки вже планують, як розставлять меблі у їхній новій оселі. В найближчих планах це тільки чекати перемогу, донатити і чекати перемогу.